Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні перше грудня, а це означає, що час поринути в дива і відкрити наш адвент-календар. Сьогодні перше грудня, і який же ж ароматик нас чекає сьогодні? Отже, дуже трепетно мені сьогодні дізнатися, що ж за аромат дня мене чекає. І сьогодні це LouLou Cacharel. Дуже цікаво, дуже хотіла я познайомитись з цим ароматом. Ой, дуже красивий, спецієвий, ретро-вайб. Дуже красиві деревні ноти я тут відчуваю. Так, це дійсно такий аромат, який підніме настрій першого грудня. І не дивлячись на те, що за вікном сьогодні в нас не дощ, не сніг, а дощ, перепрошую. Але це дійсно аромат, який готує нас до різдвяних та новорічних свят. Більше про цей аромат в моєму телеграм-каналі, а ввечері поділюся своїми враженнями, тому що те, що його вперше. До зустрічі! Гарного дня!